Сьогодні хочу поділитися з вами комплексом вправ та медитацій, які допомогли мені відновитися після кожної хіміотерапії. Тому що після кожної терапії я відчувала, як життєві сили мене покидають. І я сподіваюся, що ці вправи, ця медитація динамічна буде вам до нагоди, коли ви відчуваєте якісь або проходите якісь тяжкі випробування і відчуваєте, що життєвої сили замало. По-перше, хочу розповісти, що в нашому організмі є сім чакр. Сім чакр. І я зараз покажу. Це корінна, корінєва чакра, це чакра бажання, чакра волі, чакра кохання, любві, сердечна чакра, горлова чакра, це, як ми говоримо, третій глаз, інтуїція, і коронна чакра – це зв'язок з космосом. І саме застосування роботи своїх чакр допомогло мені зцілитися. І тому сьогодні я про них і розповідаю. Дуже важливо відчути, що у вас є сім енергетичних центрів. І перша чакра, яка відповідає за життя, за життєву силу, і вона має такий червоний колір. І коли в мене навіть не було сили, наприклад, щось робити, я просто запалювала свічку червоного кольору і працювала нібито подумки з цією чакрою, наповнюючи її енергію. Тож, якщо ви відчуваєте, що життєвої сили замало, беріть, беріть червону свічку, запалюйте, і е, хай вона, поки вона горить, е, ви наповнюєтесь життєвою силою. Наступна чакра – це чакра бажання. Вона відповідає за ваше «хочу». І вона має такий помаранчевий колір. І ось коли ви відчуваєте, що ви нічого не бажаєте, нема цього «хочу», взагалі нічого не хочеться. Можна теж запалити помаранчеву свічку, і вона наповнить цю чакру енергією. Наступна чакра – це жовта, і вона відповідає за ваше «могу», «можу». Це воля. І коли пропрацьовані перші дві чакри, можна вже підійматися на третю про волю. Я можу. Це жовтий колір, це може бути жовта свічка, і можна її запалити. І навіть якщо немає сили рухатися, ви можете спостерігати за свічкою, дивлячись на полум'я, на полум'я, дивлячись на те, як горить вона, і собі зробити таке е, внушення, що поки горить свічка, я наповнююсь життєвою силою. Поки горить, догорається свічка, я з кожним, з кожною миттю наповнююсь бажанням, наповнююсь волею.
І потім у нас наступна чакра – це сердечна, серцева, серцева, серцева чакра. Вона зеленого кольору, вона відповідає за наше «я кохаю», «я люблю». Але я поділюся своїм досвідом, що коли перша та друга чакра взагалі обесточені, немає сили, то вище енергія не, не підіймається. Тому дуже важливо спочатку розкачати червону чакру корінну, потім е, чакру бажання помаранчеву, потім воля, потім вже серцеву, серцеву чакру, а потім вже шоста чакра, вона голу, такого блакитного кольору. Це про те, що ми маніфестуємо, що ми можемо сказати, свої бажання, свою волю, свої хочу, як я кохаю або як я не кохаю. Не кохаю. Наступна чакра – це така має синій колір, це інтуїція, це наш третій глаз, це те, що ми називаємо підсвідомістю. Це вже такі вищі чакри, коли перші три-чотири пропрацьовані, з, з цими дуже легко працювати. Ну і наступна – це коронна чакра, вона в вигляді такого е, квітки лотоса тисячолісного. І вона відповідає за наш зв'язок з космосом. Ось тепер ви знаєте про свої чакри, знаєте кольори. Ви можете навіть використовувати якісь такі камінчики для чакр. Наприклад, ось цей камінчик в мене для першої чакри, а цей камінчик для другої. Це така яшма, а це якось по-іншому називається. Я вже забула, у мене навіть такий браслет є. Тобто, якщо немає сили щось робити, свічки е, зажигати, запалювати, можна ще використовувати камінчики. І зараз, коли ви знаєте, де знаходяться чакри, уявляєте їх кольори, ви можете почати медитувати. Поїхали. Спочатку ми знімаємо все, що нам заважає, залишаємо босі ноги і відчуваємо, як ми стоїмо на землі. І зараз відчуйте, що ваші ноги – це нібито коріння дерев. Взагалі, дуже часто несвідомо або свідомо мене відсилало до природи. Тобто я наповнювала силою природи. І ось зараз я застосовую, використовую і з вдячністю, з вдячністю беру силу землі. І ось мої ноги – це коріння. Уявіть, як ваші ноги, нібито коріння дерев, простираються до самого центру землі. І з центру землі підіймається поток енергії. І він заповнює, підіймається по вашим пальчикам ног, вище, вище, в таз. Ось тут він закручується в області першої та другої чакри. Відчуйте, як ви наповнюєтесь енергією. І з кожним вдохом Відчуйте, як свіжий поток енергії підіймається по ваших ногах. Ось тут він закручується. І все зайве, все те, що вам вже не потрібно, виходить через першу чакру прямо у землю, через такий стовпчик або поток світу. Все це можна уявити у своїй уяві. І ще раз підіймаємо енергію з землі. Тут її закручуємо, наповнюємо енергію, зцілюємо, наповнюємо життєвою силою нашу першу та другу чакру, тому що це дуже важливо. Це перша чакра – червона життєва сила, а друга жовта – це бажання, е, помаранчева – це бажання. Тобто спочатку треба запустити бажання жити. Ось таке двохкомпонентна, двохкомпоновка. Бажання жити. Запускаємо. І так, вдих. Втягуємо, втягуємо нову енергію з землі, перекручуємо, закручуємо і запускаємо наш, наші дві чакри. І все зайве, все, що нас стримувало, все, що нам не потрібно, спускаємо вниз, нібито робимо такий круговорот. І зараз концентруємось, поки тут є в нас такий круговорот з землі, ми наповнюємось силою землі, запускаємо першу та другу чакру. Згадайте, що у вас на голові коронна чакра. Це такий прекрасний лотос, який вас зв'язує з космосом. І уявіть, як, уявіть, як цей, цей лотос розкривається. І у вас з космосу входить потік нової космічної енергії. Він йде по голові, по шиї, по ваших руках. І знову закриває такий круг і підіймається догори. Тобто ось так циркулює космічна енергія. І з кожним дихом хай входить щось нове, а з видихом все зайве залишає ваше тіло. І ось у вас тут дві, два, два потіка. Перший з землі, ось тут крутиться, і другий з космоса, космічна енергія. І зараз, відчу, відчувавши, відчуваючи, відчуваючи цей два потіка, уявіть у себе в руках, відчуйте між своїми долонями, нібито у вас є так, такий золотий шар енергії. Ви можете заплющити очі, можете не заплющувати очі. Ось такий золотий шар енергії. І подумки наповніть цей шар любов'ю. Ви пам'ятаєте, любов йде від зеленої чакри серцевої. Ось сюди йде любов. Вдячністю. Цей шар відчуйте.
Наповніть цей шар здоров'ям, молодістю, красою, енергією, будь-чим, чим ви хочете зараз наповнитись. Я наповнюю цей шар здоров'ям, любов'ю, легкістю. Пам'ятайте, у вас в ногах циркулює потік з землі, і на голову теж йде космічна енергія. І в руках у вас є золотий шар. І зараз ви можете цей золотий шар дуже спокійно розчинити у своєму тілі там, де воно потребує додаткової енергії. Наприклад, я завжди цей золотий шар розчиняю ось тут в животі, тому що саме в животі в мене було сконцентровані ті лімфоузли, які мали злоякісні клітини, і тому я зцілюю свій живот, зцілюю нирки, все-все-все, все, що знаходиться тут. Ви можете зцілювати будь-який орган, будь-яке своє частину, сустав або руку, ногу, голову. Ви просто берете, спочатку ви концентруєте у себе в руках золотий шар, який наповнюєте енергією, любов'ю, здоров'ям, силою, красотою, молодістю. І розчиняєте у себе в тілі. Відчуйте, як в тілі з'являється нова, легка, золота така енергія. І вона смішується з енергією землі. І зараз ви можете підняти, вже коли перша та друга чакра почала працювати, вже ви відчуваєте ваше заземлення, ви відчуваєте, що ви кріпко стоїте на ногах. Ви можете ці чакри почати включати вже чакру могу, можу. Чакра волі – це жовтий колір, і ось підіймається цей, цей, цей поток, потік вище. І ось цей потік стає ще більше, захватує зелену чакру, серцеву, підіймається вище, вам легше розмовляти, ви можете вимовляти свої бажання, ви можете маніфестувати, ви можете казати будь-що завгодно. І цей потік підіймається вище, ви включаєте інтуїцію. І ця інтуїція вам підказує, ніби тоненький голосочок підказує, ти робиш все вірно, ти йдеш вірним шляхом. Ти важлива та цінна частина цього всесвіту. І ось цей потік стає ще більше, захватує космічну енергію. І ось ви вже у такому потоці, в такому шарі енергії. Ви відчуваєте, як кожна клітина вашого організму, тіла наповнюється новою енергією. Ви робите глибокий вдих і повільний видих.
І відчуваєте, як кожна клітиночка вашого тіла наповнилася новою енергією. І зараз ви можете покласти руки собі на серце, на грудину і сказати дякую. І відчути вдячність за те, що ви змогли попрацювати з землею, з космосом, підключитися до Всесвіту і відчути, як ви почуваєте себе більш наповненою, більш сильною, більш енер... більш енергійною. І зараз можна розплющити очі і відчути нову потужну енергію у ногах, у руках, у голові. І зробити мою улюблену вправу. Ось це дуже така легка вправа. Розкинути руки і сказати: я кажу життю так. І посміхнеться. Ось тут можна запечатати цей маніфест. І ще раз. Я кажу життю так. І запечатаємо цей маніфест. І ще раз. Я кажу життю так. І запечатати. І я дуже дякую за те, що ви приєднались до мене. Я буду рада, якщо ви поділитесь своїми коментарями, або що у вас вийшло легко, або, можливо, десь виникли якісь труднощі. Я залюбки поділюся своїми, можливо, якимись лайфхаками. Тож пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь і будьте здорові, щасливі та наповнені, наповнені завжди життєвою енергією.